Добрий ранок, я В'ячеслав Запорожець. Сьогоднішній день проживемо разом. Зараз 7 годин 23 хвилини і 10 кілометрів ми вже зробили. Банда на водні процедури. Заходь. Герда. Що, їдемо в Київ? Сьогодні у нас цікавий насичений день. Дві операції, консультації з пацієнтами по протезуванню. І всі наші захисники, всі ви наші військові. Біля 60 кілометрів кожен день. Ну це того варто, бо ми працюємо з ветеранами, з нашими захисниками. Було 8 березня. Ми їдемо на евакуацію в Чернігів, бо по радіо сказали, що люди не можуть виїхати з Чернігова. Попадаємо під обстріл. Військові кажуть, ми вас не пустимо. Я кажу, там мене чекають діти, жінки. Саме в Чернігові, коли ми робили евакуацію джипами, город був оточений, і у нас були перші ампутанти.
Вони були в тяжкому стані, ми їх вивозили джипом. І коли я побачив, що таке ампутація, я був дуже здивований. Ну, це мене таке враження. Я не розумів, що такий складний стан. Тобто ампутація – це завжди загроза життю. Я привіз цих ампутантів, що робити, де їх протезувати. В Києві протезистів знаходжу компанію «Ортотех Сервіс» пана Стеценка, ми знайомимося. Він каже, зараз протезистів всі поїхали, більшість, тому давайте думайте про закордон. До речі, протезування за кордоном теж дуже було складне. Я зрозумів, що треба вчитися це робити і організовувати протезування в Україні. Враховуючи, що у нас операція, тому нам треба включити мігалки. Хлопці тут на блокпості знають, хто ми такі, тому нам дадуть дорогу. Ми підходимо комплексно, ми беремо пацієнта на остеоінтеграцію, потім його прооперували, потім ми його реабілітуємо, протезуємо, і він у нас, поки не навчиться користуватися протезом, він знаходиться в нашому центрі. Сьогодні, до речі, 49-й пацієнт на остеоінтеграцію, який прооперований у нас. Все, прошу до хірургів. Проведемо зараз маленьку таку п'ятихвилинку, підготуємося до операції. Добрий ранок. Вітаю, дівчата. Це наш медичний директор,
Дуже приємно. Олександр Анатолійович мене звати.
хірург Галузинський, хірург-травматолог вищої категорії.
Військовослужбовець, який отримав поранення, захищаючи нашу Україну, коротка ампутаційна кукса лівого плеча, остеоінтегративне протезування. Тобто таке ендопротезування, при якому імплант вставляється в кістку і вже до нього кріпиться протез. По-перше, це розвантажить плечовий суглоб, він зможе рухати плечовим суглобом. По-друге, не буде травмування м'яких тканин.
Вікінг.
Да.
Так, рукавички міняємо. Скальпель. Працюємо. Ще знімок. Так.
Можемо нарізати.
Шило. Хорошо. М'ячик. Отак виглядає імплант. Тобто він зараз знаходиться на тримачі, а це, власне, саме тіло імпланту, яке виготовлено з спеціального сплаву титану, медичний титан. От, і зараз ми його будемо покривати кістковим мозком, кров'ю пацієнта, яку ми зібрали попередньо. Пінцет. Так. Зараз. Так, всім дякую. Ірочка, теж тобі дякую. Дай ручку. Молодець. В даний момент закінчився перший етап остеоінтегративного протезування. Ми поставили імплант, який буде вростати в кістку протягом 3-4 місяців. І через 3-4 місяці до нас знову повернеться пацієнт, ми поставимо так званий абатмент, тобто перехідник, який буде з'єднувати імплант з зовнішнім протезом. Але то вже буде трошки пізніше.
Зараз ми знаходимося в лабораторії біоніки, в першій лабораторії в Україні. Це наше досягнення. Вперше про справжню біоніку ми почули в вересні 2023 року. За рік ми маємо лабораторію, ми маємо досліди, ми маємо пацієнта, який задоволений результатом, а також маємо співробітника, тобто завдяки цьому біонічному протезу він працює як біоінженер.
Ми розробляємо спеціальні свої манжетки з датчиками, якщо немає можливості встановлювати датчики на руці.
Оце вже хлопці самі вигадали, це все кастом.
От, якщо немає можливості встановлювати на руці, ми переносимо, значить, знімаємо сигнали з грудей, зі спини, щоб можна було управляти біонічним протезом.
Бачите, крюк він дуже добре тримає викрутку, всякі голки, нитки.
Голки, нитки, що завгодно.
Сашко у нас, <laughs> я шуткую, курси крою і шиття.
Довелося згадати, що це таке, тому що доводиться переробляти деякі речі, і це треба робити вручну поки що. Коли буде налаштований весь процес, тоді ми перейдемо до більш перевірених технік, там швейні машинки, таке інше. Крім того, що я біоінженер, я ще й спортсмен і навчаю стріляти з лука наших ветеранів. Можна це все діло продемонструвати. Я вже займаюся цим видом спорту з 18-го року. От, є в мене певні успіхи. Я став в минулому році чемпіоном України по стрільбі з лука серед інваспортсменів. Це спортивний лук, спортивний класичний лук. З таким змагаються на різних чемпіонатах і навіть на олімпійських змаганнях. Поставили плечі. Зараз вкручую приціл. Ну, все, в принципі, лук готовий для стрільби.
Зараз ми будемо приміряти тестовий корсет для того, щоб зробити буде оригінальну версію. Підключаю систему COAP, по Bluetooth вона конектиться. Система COAP – це оці 16 датчиків, які стоять в бесіді Владислава, 8 спереді і 8 ззаді. Вони зчитують його м'язові імпульси і дозволяють це записати в себе і дозволяють контролювати чітко протезу, що він міг чітко піднімати, опускати, відкривати, закривати долоню. Зігнути лікоть. Добре. Записуємо далі наступні дії. Можна зараз закривати в кулак і розкривати пальці. Розігнути лікоть. Зігнути лікоть. Добре. Ще раз закрити в кулак. Розкрити пальці.
Наш зал – це open space. Тут все розташовано в общому залі, тобто масажна зона, зона брусів і підйомників. Тут хлопці з складною ампутацією починають ходу. Тут зона редкорта. Представлю нашого головного реабілітолога Влад. І Влад покаже, що таке редкорт.
Сергій, прошу зараз розігнути ножку. І стоїмо, ручкою не тримаємося.
Все тримаємо. Тобто спочатку до тестування 2 хвилини. Працюємо тут з основним, це задня група м'язів і передня, це з пресом працюємо. Навчаємо контролю саме тіла пацієнта. Коли пацієнт втрачає кінцівку, у нього з часом з'являється дисбаланс. Деякі м'язи компенсують, деякі навпаки перенавантажують. І сюди йдуть, так сказати, всі проблеми. Ми тут працюємо і допомагаємо хлопцям швидше відновитися. Опускайся донизу.
По факту, Redcord дозволяє максимально задіяти ті м'язи кору, пресу, навіть сідниці, квадріцепси, таким чином, що при занятті з відсутністю руки це неможливо. Так що кожен день займаюсь на цьому редкорді, і прогрес неймовірний. Навіть при заняттях з вагами в блоках набагато краще показники пішли вже.
Володь, вітаю. Вова Космос.
Привіт.
Прийшов потренуватися. Він зараз чекає другої фази остеоінтеграції на стегно. Бачите, у нього коротке стегно. Він тут проводить, да, по півдня в залі. Бодя, вітаю.
Доброго дня.
Вітаю. Складна травма. Тут було ураження колінний суглоб, була кісткова інфекція, висока ампутація стегна. Ми спочатку лікували інфекцію, потім ми зробили ендопротезування коліна. Потім він почав ходити на класичному протезі, але він не тримався і він звернувся до нас за остеоінтеграцією. Він вже отримав другу фазу остеоінтеграції і вже проходить, тренується, проходить реабілітацію. От, як ти, скажи?
Я себе почуваю дуже добре. От вже після операції перші дні, як я починаю займатися, виганяти з себе всю гадость, яку в мене вливали. Тому я себе почуваю дуже добре і починаємо займатися, входити в рух.
Артем Дудченка. Вітаю, друже.
Добрий день. Доброго дня.
Наш захисник, давай я оце вберу. Він якраз закінчив тренування і нам розкаже своє враження. Розкажи.
Враження дуже круті, тому що я вже бачу свої ноги, які в майбутньому будуть мені дуже допомагати. Зараз вчусь на них ходити, звикаю до ваги протеза, звикаю до зросту свого, тому що до цього я ходив на каратишах, тренувався. Це зріст був дуже маленький. Тепер зріст у мене збільшився, центр ваги теж змістився, треба до всього звикати і тренуватися. Тому йдемо до цілі, Наша ціль — ходити, відновитися. Доця моя сила, вона мені дуже допомагає. Тому мені дуже повезло.
Папа, я и мама.
І всі з посмішкою. О, Влад, тобі не можна ще вставати. Ну, що все добре. От бачите, ви сьогодні були присутні на операції цього козака. Влад, ну тільки ти ще не треба, бо жарко. Вітаю тобі, друже. Він сьогодні був вранці прооперований.
Ви знімали його?
Да, ви знімали його операцію. Зараз він був прооперований в 9:30, почалась операція, зараз 1:30. Він, розумієте, це, ну ти мене дуже, якщо нас побачать хірурги.
Вибачте, я піду.
Це Макс, це теж волонтер допомагає. Влада, ви знаєте, це наш заступник. От розкажи, Влад, і
Лаунж-зона, тут хлопці можуть відпочивати, ввечері вони можуть зробити собі кальянчик. Як це непогано, але все одно він по-своєму впливає, дає хлопцям розслабитися і відпочити.
лаунж. Потім один з них, чи я беру м'яч і як це працює? От хлопці сидять в лаунжі, так? А потім один з них, чи я беру м'яч і кидаю. Давно не тренувався. Влад, покажи, як ти забиваєш. Вперше біонічний протез я побачив на відео на телефоні 22 вересня 2023 року. Наш Рікард Барнемарк, він наш патрон, мені сказав, ну, тобі треба буде підготуватися на двохрічну роботу. Я кажу, у мене нема часу, у мене є пацієнти, і ми не можемо чекати. Ну, давай я буду допомагати. І отак от ми прийшли. Зараз покажу вам цікавого пацієнта, Василь Зеленевич, нацгвардієць. Він втратив дві руки, висока ампутація плечей. Він був в Америці, там його запротезували не дуже вдало. І потім він після Америки 4 січня всього цього року звернувся до нас. От я включаю.
Перший прийом їжі самостійно.
Ось. Це я вам скажу, от мені питають, чому ти цим займаєшся, да? От я кожен день дивлюся це відео. Це надихає.
Кітка заглядає. Кітка в шоці. Дивись себе, з м'ясом берега. Смачного.
Артем, як прізвище?
Каліберда.
Поранення отримав.
26 апреля 24 року.
Скажи, будь ласка, обставини поранення. Це була травматична ампутація, уламкове, турнікетний синдром.
Мінно-вибухова, ну, зрізала осколком, виходить, мені.
Вибухова. У нас є суглоб,
Угу. Рентгенчик у вас є з собою?
Є. Ну,
Можете, будь ласка, показати?
коротке ліве плече, ось головка тільки.
Як вас звати?
Мартин.
Мартин, ви з приводу чого сьогодні приїхали до нас?
З приводу протезування
Плеча, да? А коли вам робили операцію?
тут,
Угу.
позапрошлу п'ятницю.
Позапрошлу п'ятницю. Тобто воно все ще у нас свіженьке все.
Да, там ще шви.
Оце старий знімок, да? Йому урятували ліву руку, потім
Так, ну це АЗР коли стояв.
Я зрозумів.
оце
Зробимо його, дообстежимо, зробимо комп'ютерну томографію. От подивимося, поміряємо. Покажіть мені ручку, будь ласка. В цьому відношенні. От, так, підняв. Молодець, хорошо. Ви трошки займаєтесь.
Так.
Давайте ще разочок.
Фізіотерапевтом.
Умничка, молодець. От, поміряємо, поспілкуємося з нашими колегами і приймемо рішення.
рішення.
Да.
Добре.
Домовились.
Домовились.
Дякую.
Домовились.
Дякую.
Добре, нема питань.
Да.
Угу.